Просто будь собою. Добре, а якщо я не цікава, нудна, соціофобна людина, яка не вміє спілкуватися з іншими людьми? Хм, ну тоді не будь собою. А якщо я зла, егоїстична, соціопатична, психопатична людина? Хм, ну тоді точно не будь собою. Окей, а якщо я дійсно цікава людина, якщо я хочу всьому світу лише добра, але при цьому просто не вписуюся в оцей твій погляд на світ, в твоє бачення цього соціуму. Хм, ну тоді зовсім не будь собою. Будь собою, але так, щоб це було вигідно мені. Знайомо? Можливо і ні. Але після того, як ми сьогодні розберемо фразу «просто будь собою», я більш ніж впевнений, що рука потягнеться до обличчя як мінімум в дев'яносто відсотків моїх глядачів. Так, я розумію. Для тих, хто тільки прийшов на цей канал, це виглядатиме дуже і дуже дивно. Людина, яка буквально виглядає як якийсь прибулець з планети Срака, каже про те, що просто бути собою – це погано. Так, так, це погано. І ще гірше казати людям просто будь собою. В моїй школі я заглиблено вивчали фізику, і наш фізик нам завжди казав: немає нічого абсолютного. Скажімо так, їде автомобіль, у нього швидкість шістдесят кілометрів на годину. Відносно чого? Тому що відносно дерева, яке стоїть зі швидкістю нуль кілометрів на годину, швидкість цього автомобілю шістдесят. А якщо порівняти швидкість цієї машини, наприклад, з офніком, який біжить на завоз секунду, то швидкість цього автомобілю буде від'ємна. Тобто все в житті відносно. Все в житті відносно і має мати чітке визначення. Дайте мені визначення, що таке бути собою, що таке я. Щось я загную в цьому відео, але чесно, вам таке подобається, я вас люблю, буду вам давати все, що ви хочете. В цьому відео буде екзистенційна криза на двадцять хвилин. Уявіть, ранок, ви вийшли з дому, газон покошено. Хто це зробив? Я? Ні, я тільки прокинулась. Моя там, наприклад, мати? Ні, вона ще спить. Я бачу, мій батько стоїть з газонокосаркою. Газон покосили я?
Ні, тому що я не зробила певну вольову дію у вигляді косіння трави. Це зробив мій батько. Проте я можу побачити частину свого я в своїх батьках, тому що у нас, наприклад, генетично дуже схожі обличчя, у мене є там половина генів батька, половина генів матері, у мене є там певні психологічні установки, які є у них, у мене є певні психологічні установки, що дісталися мені генетично, і технічно я можу побачити трошки я, один відсоток, своєму батьку. Чи означає це, що я на один відсоток покосили газон? Ні. Отже, ми не будемо відштовхуватися від чогось біологічного. Ми відштовхнемося від нашого конкретного тіла, яке ми контролюємо. Ми кажемо, у мене був сон, у мене є мрія. Але наші сни і мрії, вони ж виникають нелогічно. Ми не обираємо мріяти про щось конкретне, ми не обираємо мати певний сон. Чи сон і мрії є продуктом нашого я? Більшість людей, якщо в них спитати, скажуть, що наші мрії є продуктом нашого я, наші сни не є продуктом нашого я. Але, наприклад, в тій же англійській мові мрія і сон – це буквально одне слово. У багатьох культурах мрія і сон, і навіть з психологічної точки зору і те, і те виникає не вольовою дією. Супер! Ми не відштовхуємося від нашого біологічного тіла, тому що воно видає нам щось підсвідоме. Хоча деякі люди, і я включно, можуть також посперечатися, що підсвідоме – це також є частина нашого «я». Проте цей ментальний газон косити не нам, тому заради того, щоб я не пизділи сто сорок годин в цьому відео про наші сни, я просто закрию свою пельку. Візьмемо свідомість. Те, що ми робимо свідомо. І дійсно, оця порада «просто будь собою», вона визначає я як щось свідоме, як щось, що ми можемо контролювати. При цьому ми можемо взяти певні психічні розлади, які людина не контролює, навіть певні сильні емоції, які знову ж таки впливають на раціональність наших вольових дій. Тобто у нас може бути дія вольова, проте нераціональна. Дія, яку б ми не зробили в спокійному стані, але при цьому в стані афекту, в стані сильних емоцій ми вирішили зробити цю дію. Чи є ця дія похідним від нашого я? Да, я зараз розумію, що я йду в якісь далекі степи, хоча мені хотілося сказати просто це, знаєте, цьомки-бомки, зубажонки, пішліть людей нахуй. Anyways, повертаємося до поради просто будь собою.
Ти боїшся вийти на сцену. Тобі кажуть, просто будь собою. Ти боїшся піти на співбесіду, тому що є певне вакантне місце, яке тобі дуже хочеться, але при цьому у тебе є страх, що ти не підійдеш на це місце. Окей, тобі кажуть, просто будь собою. Ти боїшся познайомитися з якоюсь новою людиною. Ти боїшся, що ти будеш недостатньо цікавим, недостатньо гарним, недостатньо зрозумілим для цієї особи, з якою тобі дуже хочеться спілкуватися. Тобі кажуть, просто будь собою. Що поєднує ці три приклади? Страх. І страх не якийсь прям дуже серйозний, не страх за своє життя, а страх, що ваше «я» не буде достатнім. На сцені ви боїтесь, що ваше раціональне «я» не зможе показати там певні емоції, ви боїтесь, що вас просто неправильно сприймуть на цій сцені. На співбесіді ви боїтесь, що вашого «я» не буде достатньо для того, щоб ви запам'яталися ейч ар, для того, щоб саме вас взяли на це місце. Ми всі розуміємо, що в більшості випадків, коли у нас є два абсолютно однакових спеціалісти, візьмуть того, який вміє правильно балаболити. Підійти познайомитися з людиною ми боїмося, тому що, знову ж таки, як я вже сказав, ми боїмося, що нашого «я» не буде достатньо для того, щоб зацікавити цю людину. Ми боїмося, що наше «я» не буде на рівні цієї людини. Тобто ми боїмося, що ми не є достатніми. Не є достатньо цікавими, не є достатньо відкритими, не є достатньо кваліфікованими тощо. І коли вам у такому випадку кажуть просто будь собою, це робить цей страх ще гіршим. Ви починаєте просто боятися, що ваше «я» сприймається іншими людьми не як ваше справжнє «я». У вас виникає дисонанс між вашою думкою про вас і думкою певного суспільства в обличчі людини, що сказала вам просто будь собою про вас. Тому що ви знаєте ваше «я» найкраще. Чому я почала це відео з взагалі визначення «я»? Не для того, щоб сказати вам, які терміни я буду використовувати в цьому відео, не для того, щоб додати якоїсь незрозумілої академічності відео. Я розумію, це відео несерйозне. Я виглядаю як прибулець з планети Срака. Я абсолютно не планую записувати це відео, щоб потім показувати його в якомусь, блядь, Гарвардському університеті психології, якщо я стану якимось крутим психологом. Ні. Отже, розглянемо просто будь собою з точки зору соціуму.
Колись давним-давно, коли люди мали певну можливість бути рабовласниками, люди могли мати певний повний контроль над іншою людиною. На даний момент, здебільшого, в сучасному світі нас контролює не одна конкретна людина, хоча в певних відсотках це дійсно правда. Наприклад, якщо взяти неповнолітню дитину і її батьків, батьки не контролюють стовідсотково життя цієї конкретної неповнолітньої людини. Так, вони несуть за неї відповідальність і вони мають контролювати певний відсоток. Для кожної дитини, для кожних батьків цей відсоток різний, але він не дійде. Наприклад, як і в рабовласницьких державах, рабовласник міг вбити раба, і йому за це нічого не буде, тому що це є законно. Над батьками є вищий контроль. І це контроль не якогось там Бога, як ми говорили у відео про Ніцше, а це контроль конкретно держави. І що у нас є держава? Держава – це у нас є продукт соціуму. Отже, будь-який стовідсотковий контроль над людиною у цьому сучасному світі у легальних межах можна звести до контролю соціуму над людиною. І я зараз не буду в цьому відео розпинатися, як інші блогери, вийди з матриці, стань кращим, стань альфою, стань сігмою, стань просто як Патрік Бейтман. Ні, це ідіотизм, тому що ми живемо в суспільстві, we live in a society. І варіант відмовитися повністю від певного контролю суспільства над тобою – це дитячі мрії. І оці от всі альфа-інфлюенсери, для мене це дуже схожий варіант, що або прийде якась фея у вигляді якогось сферичного Ендрю Тейта в вакуумі і дасть тобі Бугатті, або ти просто будеш виглядати як дебіл. Чесне слово. Ну, ми живемо в соціумі, і люди так еволюціонували, що ми є соціальними істотами. Все. Контролю соціуму ми не позбуваємося в нашому житті. Контроль соціуму – це... Контроль соціуму – це дана нам константа. Якщо ми не будемо давати контроль соціуму, окей, не в певних там ментальних, що типу всі кажуть вам, носи біжеве, і ви носите біжеве. Ні, я кажу не про це. У нас є як мінімум юридичний контроль соціуму над нами. Якщо ми порушимо закон, ми отримаємо покарання згідно з законами, установленими соціумом. Тобто це працює ось так. Контролю соціуму над собою ми не позбуваємося. Проте треба розуміти, що коли ось людина уособлює в нашій психіці соціум, каже нам просто будь собою, ця людина бажає нам не бути собою. Ця людина бажає нам бути собою Але при цьому бути собою через призму того, як нас хочуть бачити. Нас не хочуть бачити собою. Свою ідею про ваше я. Тому що дійсно ніхто з нас не проводить стільки часу з нами, як ми. Я не можу знайти жодної людини в світі, яка пробула зі мною двадцять чотири на сім всі мої роки життя. Ну, серйозно, хто б ще, окрім мене, мене терпів би стільки часу? Серйозно, я не знаю, чесно. Anyways, але якщо вам подобається мій контент, прямо зараз підписалися і поставили дзвіночок на мій канал. Я дивлюся вам в очі, дзвіночок і лайк. І підписка. Підписка, дзвіночок і лайк. Ми вже зрозуміли, що якщо нас хочуть побачити через призму соціуму, це призведе тільки до дисонансу між нашим «я», яке ми вважаємо недостатнім для певної дії, і я в очах соціуму, яке бачить нас достатніми для цієї дії. Особливо, якщо у вас вже низька самооцінка, це зробить ще гірше, тому що ви будете думати, всі думають, що я цікавіше, ніж я є насправді. Всі думають, що я професійніше, ніж я є насправді. Ви будете відчувати себе якимось пісюнковим злодієм, ви будете відчувати себе якоюсь аферою. Це, ну, не круто. Ви за історію мого каналу могли вже заїбатися від того, що я кажу, що вам завжди не просто треба бути собою, а робити те, що ви особисто вважаєте правильним. Особливо в сфері моди ви не маєте носити щось там ультратрендове, якщо це вам не подобається в глибині душі, тому що ви не будете виглядати гармонійно з тим, що вам всередині не подобається. Це знову ж таки буде викликати дисонанс у вас. Не треба робити, не треба змушувати себе щось любити. Так само з вашою особистістю. Ви не маєте змушувати себе любити ваше я на даний момент. Що робити, якщо ваше я вам не подобається? А якщо вам дають пораду просто будь собою, то дев'яносто відсотків, що ваше я вам в чомусь не подобається. Включно зі мною, я не виключення з цього правила. Треба перефразувати. Не просто будь собою, а будь найкращою версією себе. Просто бути собою – це, ну, не. Бути найкращою версією себе – ось це те, що вам мають бажати, і те, що ви маєте бажати собі. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і я зніму окреме повне відео про те, як зробити себе кращою версією себе. Першу ідею, яку я вам можу порадити, і знову ж таки, знову дисклеймер, я не професійний психолог, я тільки навчаюся на психолога, я не можу надавати психологічну допомогу, я надаю це все тільки з оглядовою метою, я надаю це тільки тому, що це допомогло мені, це не допоможе вам з вірогідністю сто відсотків, використовуйте це все на ваш страх і ризик. Фух.
Мені скоро можна буде йти і в рекламу пива казати, що надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Anyways. Fake it till you make it. Ви не маєте відчувати себе найкращу версію себе. Ні, людина – це істота, що шукає в собі постійно покращення. Людина не може бути на сто відсотків задоволена собою, тому що людина – це істота, що тягнеться до еволюції, тягнеться до ментальної еволюції, тягнеться до фізичної еволюції, тягнеться до духовної еволюції. На мою думку, і з психологічної точки зору це саме так. Просто будь собою, знову ж таки, це щось, що пов'язане з соціумом. І соціум невід'ємно пов'язаний з певною репутацією, яку ми утримуємо. Люди поза вашою головою не знають, що коїться в вашій голові до того, як ви їх з цим познайомите. Кожна людина йде у розвитку своєї любові до себе своїм шляхом. Проте я хочу зазначити, що якщо вам конкретно дійсно потрібна допомога і ви розумієте, що ви ну, не тягнете ментально самостійно, будь ласка, звертайтеся про допомогу. Це не є соромно, це не є погано. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, підіть і попросіть допомоги. Попросіть допомоги у друзів, попросіть допомоги у професіоналів, попросіть допомоги у родини. Це не соромно. Але знову ж таки, якщо ви не готові ділитися тим, що там я не люблю свій ніс, не діліться цим. Кажіть людям, що ви любите свій ніс. Просто уявіть цей дисонанс, який виникає у вас між я, яке бачать усі люди, і я, яке бачите ви, і використайте його на свою користь. Якщо ви їм не покажете вашу невпевненість в собі, якщо ви їм не покажете те, що ви вразливі в певному місці, у вашій психіці, у вашому серці, люди цього не побачать. Не договорювати свої певні невпевненості в собі, поки це не шкодить іншим людям, нічого поганого, на мою думку, немає. А що думаєте про це ви? Вас колись діставала фраза «просто будь собою»? Можливо, ви вважаєте мене після цього відео якимось дебілом. Чесно, я обожнюю, коли мене критикують. Тому, будь ласка, напишіть ваші думки в коментарі. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди, не до психології і не до філософії, Бориска HAINICHAKIYO. Якщо вам не вистачило контенту з моїм їбальцем в ньому, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій лайв YouTube і мій персональний телеграм-канал, в якому ви можете дізнатися більше про моє життя і про світ моди. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!